Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Однозначно, що якщо брати в загальному, ми задоволені першою частиною чемпіонату, тому що ми залишились в п'ятірці і ще вклинюємося в боротьбу за вихід до прем'єр-ліги. Зрозуміло, що були і хороші матчі, і провальні матчі, та як в лівому березі, плюс Буковина. Ну, але якраз на тих помилках ми і вчимося, тому що треба завжди аналізувати, коли добре і коли погано, то ми завжди з того, що в тих іграх, де було все добре, ми брали так само позитивні моменти. І так само там, де негатив, так само ти береш собі, черпаєш, і треба, і є над чим працювати. Однозначно, це тільки плюс для нашого якби, футболу, тому що це якби, серйозна боротьба, а не так, що там є чемпіонська група і потім там група ті, що на вибивання. Тим, що нічого не треба, то зрозуміло. Ну, це, а тут якби, кожен бореться, хто там за вихід в прем'єр-лігу, але це, ну, хороший, самий, самий хороший формат, який на сьогоднішній день може бути. Ми двадцять сьомого січня збираємося в Волочиську, так як завжди традиційно. Будемо на місці працювати по чотирнадцяте лютого в Волочиську. Потім плануємо заїхати в Тернопіль з шістнадцятого. Перший, ну, якби це вже другий етап підготовки буде з шістнадцятого по двадцять сьоме лютого. І з другого по тринадцяте березня так само ми в Тернопіль заїжджаємо і будемо вже на третій етап, так само будемо готуватися. Вже є так само і спаринги, якби домовлені, якби все розписано, і кожен знає, коли має що збиратися. І це вже легше, знаєте, коли плануєш собі завчасно, тому що потім важко знайти спаринги, але, кажу, на сьогоднішній день все узгоджено і зараз відпочинуть футболісти, зберемося двадцять сьомого січня в Волочиську. Ну, я думаю, що тут навіть нема що називати Войтюховський, тому що кращий бомбардир, ну, Войтюховський. Ну, напевно, Дахновський, тому що крайній нападаючий вклинився в боротьбу так само за бомбардирство, тому що в основному там центральні нападаючі, там, а це крайній нападаючий Дахновський. Ну, зрозуміло, що Буковина, <laughs> тому що на одному диханні команда проходить цей чемпіонат. І якщо брати футболіста, ну, як для мене, це, напевно, Войтюховський, тому що коли він до нас прийшов перший рік, він не виглядав так потужно, а цей рік він однозначно якби добавив, тому і на нього десь і спрос є, і тому і не залишає нас.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.